Ласкаво запрошую до Національного художнього музею Молдови. Ця унікальна установа розташована в серці Кишинева, у будівлі, що колись була середньою школою для дівчат, організованою княжною Наталією Дадіані. Будівля внесена до реєстру пам'яток історії та культури муніципалітету Кишинів, складеного Академією наук, як пам'ятка архітектури та історії національного значення, побудована в еклектичному стилі під впливом флорентійської готики. Двосполовиною поверхова будівля була зведена в тисяча дев'ятсот першому році за проектом Олександро Бернардацці. Музей був заснований у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році видатними діячами культури Олександру Пламадеалею та Огюстом Бейлером. Урочисте відкриття першої художньої галереї Кишинева відбулося двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Тоді колекція складалася з ста шістдесяти творів бессарабських і румунських митців. У перші дні Другої світової війни ці шедеври були евакуйовані. Згодом музей відновив свою діяльність у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Сьогодні спадщина музею нараховує понад тридцять дев'ять тисяч творів мистецтва, що охоплюють період від п'ятнадцятого до двадцять першого століття. Постійні експозиції презентують ікони, роботи бессарабських митців, а також шедеври європейського, японського, індійського та китайського мистецтва. Національний художній музей Молдови – це скарбниця мистецтва та історії, яка об'єднує покоління і запрошує кожного пізнати красу світового та місцевого мистецтва. Запрошую вас поринути у цю унікальну атмосферу творчості та натхнення. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково підпишіться на мій канал. Тут багато інформації про музеї, виставки та подорожі. Хай щастить!